Причини модифікації схем лікування. Цілями АРТ є досягнення тривалої вірусної супресії, зменшення або усунення наслідків ВІЛ-інфекції та запобігання передачі ВІЛ. Коли у пацієнта є вірусна супресія, ми знаємо, що АРТ працює, тож навіщо нам змінювати схему лікування? Обговорімо це. Наприкінці цієї сесії ви зможете пояснити, чому слід модифікувати схеми АРТ для дитини або підлітка з вірусною супресією. Почнемо з деяких запитань. Якщо у пацієнта є вірусна супресія, його схема АРТ працює, тож навіщо міняти схему лікування? З вашого власного досвіду, чи доводилося вам коли-небудь міняти АРВП пацієнту з вірусною супресією? Чому? Через проблеми з поточною схемою? А може, щоб запобігти потенційним проблемам у майбутньому? Поставте відео на паузу та обміркуйте відповіді. Після цього продовжуйте перегляд. Протоколи лікування ВІЛ Європи та США надають перелік декількох причин модифікації схем АРТ для пацієнтів з вірусною супресією. Деякі причини є реактивними, тобто це реакція на ситуацію, наприклад, заміна АРВП для вирішення проблеми, а деякі – проактивні, тобто це робота на випередження, заміна АРВП для запобігання проблемі. Почнемо з розгляду деяких реактивних причин модифікації режимів АРТ. У минулому, здебільшого для пацієнтів з вірусною супресією, ми намагалися, наскільки можливо, залишати все як є. Ми виходили з того, що треба уникати змін, які могли б порушити їх усталений розпорядок, додати нові побічні ефекти або будь-яким чином скасувати успіх, якого вони досягли. Отже, зміна схеми обмежувалася ситуаціями, коли виникала проблема. Однією з поширених причин зміни схем лікування серед пацієнтів із вірусною супресією є побічні ефекти або токсичність. Вони частіше спостерігалися при застосуванні старих АРВП, наприклад, виснажлива діарея при застосуванні лопінавіру, підсиленого ритонавіром, або анемія при застосуванні зидовудину. Але іноді побічні ефекти можуть виникати і при застосуванні сучасних схем лікування, наприклад, запаморочення та розлади настрою при застосуванні ефавіренцу.
Ще одна причина, чому нам часто доводиться міняти АРВП, це запобігання значимим взаємодіям між ліками. Наприклад, якщо дитина приймає лопінавір, підсилений ритонавіром, потребує лікування туберкульозу рифампіцином, перехід на альтернативний АРВП, ймовірно, буде більш успішним, ніж використання подвійно підсиленого лопінавіру. Тепер, коли є кращі варіанти АРВП із меншою кількістю побічних ефектів і токсичністю, ми також можемо діяти проактивно щодо зміни схем до того, як у пацієнта виникне проблема. Однією з причин завчасної заміни АРВП в схемі терапії є запобігання розвитку токсичності. Наприклад, ви можете усунути зі схеми пацієнта лопінавір, підсилений ритонавіром, щоб запобігти наслідкам прогресуючої дисліпідемії, таким як підвищений ризик серцево-судинних захворювань. Або, можливо, ви захочете відмовитися від зидовудину, щоб запобігти ризику ліпоатрофії, яка, якщо виникає, є незворотною та може стати причиною стигми. Іншою причиною для проактивної зміни схеми є передбачення майбутніх проблем із прихильністю до схем, які вимагають кількох таблеток або частоти прийому більш ніж один раз на добу. Як ми обговорювали в модулі 4, одна з причин проблем з прихильністю до лікування полягає у самих схемах АРТ. Пацієнтам важче тривалий час дотримуватися схем АРТ, які потребують прийому багатьох таблеток або прийому препаратів двічі на день. Таким чином, хоча зараз дитина може почуватися добре на схемі з лопінавіром, підсиленим ритонавіром, оскільки її опікун контролює прийом АРВП, у міру дорослішання та зростання відповідальності за своє лікування дитина, яка знаходиться на схемі з декількох таблеток і прийомом двічі на день, ризикує знизити прихильність до АРТ. Для дітей ми замінюємо у схемі рідкі форми препаратів на таблетки, як тільки вони спроможні їх ковтати, для покращення смаку та полегшення прийому препарату. Завдяки наявності простих і добре переносних варіантів схем із чудовою довгостроковою вірусною супресією, таких як долутегравір плюс абакавір плюс ламівудин, долутегравір плюс ТДФ плюс ламівудин або емтрицитабін, тепер легше проактивно змінювати схеми АРТ для полегшення прийому.
Ми можемо зменшити кількість таблеток, використовуючи комбіновані препарати з фіксованою дозою, зменшивши частоту прийому до одного разу на добу та усунувши необхідність прив'язувати прийом препарату до їжі, наприклад, приймати інгібітори протеази з їжею або ефавіренц на порожній шлунок. Навіть пацієнти з належною прихильністю за результатами їхньої вірусної супресії можуть отримати довгострокові переваги від спрощення схеми лікування. Були проведені масштабні мета-аналізи когортних і рандомізованих досліджень, які показали переваги призначення простіших схем лікування. Схеми з використанням комбінованих препаратів з фіксованою дозою асоціюються з кращою прихильністю, як і схеми з прийомом один раз на добу, а зменшення кількості таблеток пов'язане з покращеною вірусною супресією. Прикладом є ретроспективне дослідження з понад 700 підлітками із США, які розпочали АРТ. Підлітки, які починали АРТ з прийому однієї таблетки, швидше досягали вірусної супресії та мали більшу вірогідність зниження вірусного навантаження після 12 місяців лікування, ніж підлітки, які починали лікування кількома таблетками – 83% проти 73%. Іншою причиною для модифікації схем лікування пацієнтів із вірусною супресією, запропонованої як Європейським клінічним товариством зі СНІДу, так і клінічними протоколами США, є зміцнення або посилення генетичного бар'єру до розвитку резистентності ВІЛ до АРВ препаратів схеми. Це переконливо демонструє пацієнт, який має вірусну супресію та добре переносить ефавіренц плюс ТДФ плюс ламівудин, але може отримати переваги від переходу на схему з вищим генетичним бар'єром до резистентності, наприклад, на долутегравір плюс ТДФ плюс ламівудин для підтримки тривалої вірусної супресії. Пригадайте результати дослідження «Одіссей», яке обговорювалося в модулі другому. Хоча це дослідження не вивчало перехід на інший препарат, діти, рандомізовані на схему лікування на основі долутегравіру проти стандартної терапії, яка в основному була на основі ефавіренцу, мали вищі рівні вірусної супресії. Важливо, що в той час, як у 97% дітей з вірусологічною невдачею на схемах, що в основному базувались на ефавіренці, розвинулися мутації резистентності до ВІЛ.
У жодної дитини з незначного числа дітей з вірусологічною невдачею на схемі з долутегравіром не розвинулася резистентність до ВІЛ. Перехід на схему з високим бар'єром резистентності особливо важливий для підлітків, оскільки проблеми з прихильністю є поширеними для цієї вікової групи. Модифікація схем АРТ серед пацієнтів з вірусною супресією має сенс і передбачає потенційні переваги для наших пацієнтів. Водночас вони взяті з європейських і американських рекомендацій. ВОЗ об'єднало всі переваги та сформувало чітку та просту рекомендацію. Розгляньте переведення стабільних пацієнтів на субоптимальній схемі на поточну рекомендовану схему АРТ першого ряду долутегравір плюс абакавір плюс ламівудин або долутегравір плюс ТДФ плюс ламівудин або емтрицитабін. ВОЗ не дає визначення субоптимальної схеми, але в настановах ВОЗ обговорюються нижчі показники пригнічення вірусного навантаження та нижчий генетичний бар'єр для резистентності, пов'язаний із ралтегравіром та ефавіренцом, як причини віддати перевагу схемам АРТ на основі долутегравіру як у дорослих, так і у дітей. Українські стандарти медичної допомоги при ВІЛ-інфекції узгоджуються з рекомендаціями ВОЗ, США та Європи і зазначають: надавачі медичних послуг оцінюють доцільність та здійснюють переведення пацієнтів з вірусологічною супресією, які отримують поточні режими АРТ першого ряду без долутегравіру, на режими із вмістом долутегравіру за таких причин: покращення переносимості схеми та або зменшення ризику виникнення потенційної токсичності у майбутньому, уникнення або зменшення небажаної взаємодії лікарських засобів, спрощення прийому схеми через зменшення кількості таблеток та або скорочення частоти прийому, усунення вимог до режиму харчування при отриманні АРТ та використання рекомендованого режиму терапії під час вагітності. Підіб'ємо підсумки. Причини для модифікації лікування пацієнтів з вірусною супресією включають такі: мінімізація поточних та майбутніх побічних ефектів, взаємодії лікарських засобів, спрощення режимів для покращення прихильності та підвищення ефективності лікування та бар'єру до резистентності, З поточними режимами лікування, які є безпечними, простими та легко переносяться при тривалому застосуванні, ми можемо враховувати проактивні причини для модифікації режимів лікування на додаток до відомих нам реактивних причин.